Прийняли працівника на місце увільнення іншого у зв'язку з мобілізацією. Теперішній працівник просить запис в трудову книжку. Як правильно зробити йому запис в трудовій книжці про прийняття на час увільнення основного працівника? Як правильно сформулювати за строковим трудовим договором на період увільнення від роботи Іваненка Івана Івановича? Написати тільки за строковим договором без уточнень? Дивіться, питання, я так зрозуміла, стосовно трудової книжки. А в трудову книжку є інструкція про ведення трудових книжок. І згідно інструкції про трудові книжки, згідно практики, в трудову книжку ми не пишемо строковий договір, безстроковий, на час увільнення, неважливо. Там головне, щоб було посада, ну, підприємство, посада, дата початку роботи, да, зліва ми пишемо, номер наказу, від якого числа наказ. Якщо ми звільняємо, ми пишемо підставу ще. Тому ми не пишемо в трудових книжках це строковий договір, це безстроковий, це на час увільнення, це основне або інше. Ні. А трудова книжка лише вказується посада і наказ про прийняття на роботу. Все, і дата, коли ми приймаємо. Іншої інформації трудова книжка не повинна містити.